Будинок Шпрехера або будинок номер 8 чи будинок книги, відомий як перший львівський хмарочос. Будинок має 7 поверхів і є пам'яткою архітектури початку ХХ століття. Його спорудження супроводжувалося небаченим скандалом. Перший будинок на цьому місці з'явився майже за 100 років до цього. Це була двоповерхова будівля. У 1847 році на цьому місці збудували вже чотириповерхову кам'яницю, що кілька разів міняла власників та використовувалася під різні потреби. Свого часу тут розташовувалася перша дирекція Галицької залізниці, потім відома академічна книгозбірня. В 1902-1912 роках тут діяла популярна серед львівських письменників та художників кав'ярня «Монополь», яку часто відвідував Іван Франко. В 1910 році будинок, який знаходився в аварійному стані, купив один з найбагатших будиновласників Львова – єврейський підприємець Йона Шпрехер. Прибуткові будинки, власником яких він був, завжди виділялись серед львівських споруд своєю неординарністю. От і на місці старої кам'яниці він надумав збудувати такий високий будинок, якого Львів ще до цього не бачив. Він доручив архітекторові Фердинанду Каслеру спроєктувати майбутній монументальний шедевр. Спорудження так званого хмарочосу супроводжувалося небаченим скандалом, тому що у Львові було заборонено будувати будинки вище чотирьох поверхів. Проти проекту публічно виступали всі львівські архітектори. На їх думку, дві високі башти могли конкурувати зі силуетом вежі Латинського кафедрального собору. Коли у 1914 році виріс уже п'ятий поверх кам'яниці, тоді з протестами проти неї виступили головний охоронець львівських пам'яток Тадеуш Обмінський і священники Латинського собору. Магістрат вирішив заморозити зведення будинку. Аж через 4 роки, у 1918-му, Шпрехер поновив прохання про дозвіл. Йому дозволили завершити будівництво за умови часткової зміни верхівки дому, висота фасаду якого була обмежена 24 метрами замість 26. Це не завадило хмарочосу закрити в площі Міцкевича вид на катедру і, попри обіцянку, здійнятися над пам'ятником Міцкевичу. У міжвоєнний період у кам'яниці Шпрехера розташовувалися численні установи. В радянський період у приміщеннях партеру функціонувала найбільша у місті книгарня «Славнозвісний будинок книги». Цікаво, що кам'яниця Шпрехера – це перший будинок у Львові, обладнаний двома швидкісними електричними ліфтами. Сам Йона Шпрехер загинув під час фашистської окупації в створеному гітлерівцями гетто. Ні точної дати його смерті, ні її обставин, ні точного місця поховання невідомо.